Сьогодні, 28 травня о 9 вечора за Києвом, в онлайн режимі буде проходити майстер-клас із викоренення негативної установки. Негативна установка – це така здатність акцентувати увагу на мінусах. Буває таке? Ну, буває. Це акцентуація уваги на тому, чого немає, замість того, що є. Не на ресурсах, а на всіляких небезпеках, не на достоїнствах, а на недоліках, не на успіхові, а на невдачі, не на радості, а на печалі. І можна багато говорити, що світ такий, ситуація така. Проте глибоко всередині ви страждаєте від цього. Це не дає вам розвиватися, не дає рости, ставить блоки, такі внутрішні підножки. Отож, я запрошую вас сьогодні, чоловіків і жінок, неважливо ваш вік, неважливо ваш статус, на онлайн майстер-клас, де ми проробимо, пропрацюємо техніку на викоренення як мінімум однієї негативної установки. Якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, коментар під цим відео, я з вами зв'яжуся. Сьогодні о 9 вечора за Києвом. Всього лиш десь годинка або півтори вашого часу. Цілую, люблю, обіймаю. До зустрічі!